Вітаю всіх! Мене звати Володимир Новіков, і сьогодні ми поговоримо про способи та режими зберігання зерна. Виробництво сільськогосподарської продукції – це складний процес, що пов'язаний із багатьма ризиками. На жаль, на деякі з них ми впливати не можемо. Наприклад, ми не можемо змінити температуру зовнішнього навколишнього середовища, або ми не можемо якимось чином впливати на кількість опадів. Однак ми можемо контролювати умови під час зберігання зерна та мінімізувати ризики втрати його якості, а відповідно і ціни. Про сучасні методи зберігання зерна ми будемо говорити на цьому модулі. Нині для зберігання зерна використовують три основні методи. Перший – це зберігання зерна в сухому стані, тобто за вологості нижче рівноважної. Другий – це в охолодженому стані, коли температура зерна знижена до таких меж, за яких протікання всіх біологічних процесів як зерна, так і мікроорганізмів у складі зернової маси знижується до мінімуму. І наостанок третій метод – це без доступу повітря, найпростіший та найдешевший спосіб, однак підходить в основному для зерна фуражного призначення. Новим методом під час зберігання зерна є хімічне консервування, тобто обробка зернової маси деякими органічними кислотами. Суть методу полягає в пригніченні життєдіяльності шкідників та мікроорганізмів, які безпосередньо мають місце в зерновій масі, а тому повністю виключається біологічне псування зерна під час зберігання. Цей метод нині є мало поширеним, але впроваджується у виробництво. Принцип зберігання зерна у сухому стані називають ще ксероанабіозом. Він базується на мінімізації масообмінних процесів у зерновій масі. Оптимальна вологість для зберігання зерна в сухому стані – це на один або краще два відсотки нижче рівноважної вологості. Тобто для зерна пшениці при рівноважній вологості чотирнадцять відсотків, оптимальна вологість під час зберігання становить дванадцять-тринадцять відсотків. Зберігання сухого зерна не має багато обмежень щодо висоти зернового насипу. А тому є можливість заповнювати ємності зерноочисних комплексів у відповідності до їхньої технічної можливості і технічної документації. Термін ефективного зберігання зерна у сухому стані становить в середньому чотири-п'ять років. Цікавим є досвід археологічних досліджень в Єгипті. Там при дослідженні заховань, датованим другим або третім тисячоліттями до нашої ери, віднайшли амфори із зерном пшениці, яка частково зберегла схожість, що підтверджує ефективність збереженості зерна саме у сухому стані. Слід наголосити, що псуватись може зернова маса, яка перебуває і в сухому стані. Це зумовлено утворенням краплинної вологи внаслідок перепаду температур, тому контролювати параметри зерна Це постійне та систематичне завдання кожного із зернозберігальних виробництв. Наступний метод, про який ми поговоримо більш детально, це охолодження зерна. Охолодженим вважається зерно, якщо його температура становить десять градусів за Цельсієм або нижче. Розрізняють два основних етапи охолодження. Перший – це коли температура зернової маси менша за десять градусів Цельсія, а другий – коли температура зернової маси менша за нуль градусів Цельсія. Метод охолодження не рекомендовано використовувати для насіння з підвищеною вологістю, оскільки його схожість буде суттєво зменшена. Найбільш сприятливою для зберігання є температура зернової маси від нуля до п'яти градусів Цельсія. Наднизькі температури зерна негативно впливають на процес зберігання. Наприклад, при охолодженні зерна до температури п'ятнадцять-двадцять градусів Цельсія відбувається великий перепад температур у весняний період, що гарантовано викликає конденсацію вільної вологи та самозігрівання у верхньому шарі насипу. Охолодження зерна може проводитись як за допомогою атмосферного повітря, так і штучного охолодження. Штучне охолодження дозволяє швидко мінімізувати розвиток комах або мікроорганізмів під час післязбирального дозрівання зерна. Охолодження можуть проводити пасивним або активним способами. Більш ефективним та менш витратними є активні способи проведення охолодження зерна. Для цього місце зберігання зерна обладнують стаціонарними повітропроводами, а повітря нагнітається вентилятором великої або середньої потужності. Наступний спосіб, який ми розглянемо, стосується зберігання зерна без доступу повітря. Його ще називають аноксианабіоз. Попередньо ми піднімали це питання і встановили, що перехід зерна на анаеробний тип дихання в цілому явище негативне та рекомендовано саме для фуражу. Доведено, що нагромадження одного відсотку спирту у зародку призводить до його загибелі. Однак існують виключення, коли у безкисневому середовищі можна ефективно зберігати товарну якість зернових. Зараз ми розглянемо умови, за яких використання зберігання зерна без доступу повітря є ефективним. По-перше, у безкисневому середовищі добре зберігаються технологічні, насіннєві та продовольчі властивості зерна, що має вологість значно менше за рівноважну. При підвищеної вологості спостерігається потемніння оболонок, виникає спиртовий або кислі запахи. Наступною важливою умовою зберігання у безкисневому середовищі є герметичність сховища. Якщо у міжзернових просторах вміст кисню перевищує нуль цілих п'ять десятих відсотка, при підвищеній вологості відбувається розвиток плісені та псування зерна. Зауважу, що в атмосферному повітрі частка кисню становить близько двадцять один відсоток.
Розглянемо, яким чином можуть бути створені анаеробні умови. Розрізняють три основних способи. Зокрема, природній, тобто самоконсервування, введення в зернову масу газів, це найбільш поширена практика використання вуглекислого газу або азоту, та останній спосіб – це створення вакууму. Більш детально хочу звернути увагу на підготовлення зерна до зберігання у сухому стані, оскільки це основний метод зберігання зернових в Україні. Зменшення вологості до рівня рівноважної і нижче досягається під час сушіння зерна. Розрізняють такі три основних типи сушіння – це теплове, сорбційне та механічне. Механічне використовують на борошномельних заводах, тому в цьому модулі ми не будемо розглядати цей тип сушіння досить детально. Під час теплового сушіння рідина переходить із рідкого стану в газоподібний та видаляється разом із агентом сушіння. Агентом сушіння називають підігріте повітря, що використовують в спеціалізованих апаратах для сушіння, тобто наших звичайних сушарках. Сорбційне сушіння відбувається у результаті контакту насіння із певним вологопоглинаючим об'єктом, зазвичай це тверді об'єкти або засоби. Це може бути активоване вугілля, це може бути сульфат натрію або інші сорбційні матеріали. Наприклад, при вологості зерна двадцять відсотків на одну тонну зерна додають шістдесят кілограмів сульфату натрію, а при вологості двадцять п'ять відсотків дозу препарату потрібно збільшити до ста двадцяти — ста двадцяти п'яти кілограмів на одну тонну зерна. Сушити зерно можна і за використання сонячного випромінювання. Зазвичай такий спосіб використовують в районах із сухим кліматом. Сушити зерно краще на рівних ділянках з нахилом поверхні п'ять-шість градусів до горизонту. Шар зерна має становити від десяти до двадцяти сантиметрів для злакових культур та від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів для зернобобових культур. Щоб організувати сушіння зерна, потрібно врахувати такі параметри. По-перше, максимально допустима температура нагріву зерна. По-друге, оптимальна температура агента сушіння зерна або повітря. І по-третє, особливості сушіння зерна в сушарках різних конструкцій. Максимально допустима температура залежить від культури, цільового призначення та початкової вологості зерна. Наприклад, для пшениці та ячменю продовольчого максимальна температура нагрівання до сорока п'яти градусів Цельсія, пшениці з слабкою клейковиною до п'ятдесяти — п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія, зернобобові тридцять шість — тридцять вісім градусів Цельсія. Якщо цільове призначення зерна для виробництва солода, максимальна температура нагрівання такого зерна має становити не більше сорока градусів Цельсія, а насіннєвого зерна не більше сорока п'яти градусів Цельсія.
Що стосується вологості, то потрібно керуватися таким принципом і правилом. Чим більша вологість, тим нижча температура нагрівання зерна. Під час сушіння потрібно робити декілька пропусків зерна через сушарку, оскільки зерно нагрівається значно швидше, чим випаровується відповідна волога, яка в ньому наявна. Особливо це стосується олійних і бобових культур, а тому максимальна температура їх нагрівання досить-досить низька. Швидкість процесу сушіння суттєво залежить від вологоємності повітря. Наприклад, в одному метрі повітря з температурою двадцять градусів Цельсія може бути поглинуто до сімнадцяти грам вологи, а таке ж саме повітря, але з температурою дев'яносто градусів Цельсія, може поглинути чотириста грам вологи і більше. Наразі розглянемо класифікацію та особливості розповсюджених в Україні сушарок. Перші – це камерні сушарки, їх використовують на насіннєвих заводах для сушіння кукурудзи в початках. Сировина перебуває в камерах приблизно одну або дві доби. Температура агента сушіння, який використовується в сушарках такого типу, становить до сорока п'яти градусів Цельсія. Сушать такі початки в основному за один прохід. Наступний тип сушарок – сушарки шахтного типу. За один пропуск вологість в таких сушарках знижується в середньому на чотири-шість відсотків. Температура агента сушіння складає п'ятдесят п'ять сімдесят п'ять градусів Цельсія, і час обробки одної партії становить до шістдесяти-сімдесяти хвилин. На завершення цього модулю хочу підкреслити, що сучасне сільське господарство вимагає не лише важкої праці, а й глибоких теоретичних знань, вмінь, здатності впроваджувати новітні технології та мислити на перспективу. Ми розглянули ключові аспекти активного вентилювання та зберігання зерна, які можуть суттєво вплинути на результати вашої праці. Шановні колеги, бажаю вам сприятливої погоди та завжди гарного настрою. Нехай ваша праця буде гідно оцінена, а кожне посіяне зернятко приносить добробут і процвітання. Дякую за увагу.